Привіт, друзі! Виїхав я ввечері на декілька годин на Дніпро половити судака. Комплект вже зібрав, зараз декілька слів про нього, про оснастку і будемо розпочинати риболовлю. По комплекту спінінг від Азури C X P вісімдесят шість M N. Катушка Daiwa Exceller чотирьохтисячна, шнур також від Азури, це Сафіна, чотирьохжильний, по Японії решітка один крапка два. Оснастка відвідний повідець, а ловити я буду судака ось на такі приманки. Це борідки, ось така зроблена з телевізійного кабелю. Є у мене менші, але зроблені з пінопласту. Монтаж зв'язаний на нуль сорок другому флюрокарбоні, вантажик двадцять п'ять грамів. Борідка від вантажу знаходиться в районі п'ятдесяти сантиметрів. В кінці монтажу маленька застібка. З борідками я трішки погрався, невеличкий відвід, петелька. Якраз за допомогою цієї петлі раніше я в'язав напряму, зараз спокійно можна змінювати борідки в будь-який час. По проводці <clears throat> нічого складного немає. Один-два оберти пауза. Буває, що пробую на протяжки. Паузи довгі не роблю. З мого досвіду судачок хватає приманку на першій секунді паузи. Колись багато експериментував, витримував і по п'ять, по сім секунд паузи, але нічого це суттєвого не дало. Буває, зачасту хватає приманку якраз на вимотуванні, ну, там на одному, на двох обертах. Частенько мене питають за цей комплект. Комплект, друзі, ну як для мене, чудовий. Не важкий, спінінг пуляє нормально. Коротше, мені подобається. А головне, що не втомлюється рука.
О, друзі, перше клювання. Та де ж то там? Перший. Ну, не крупний. А давив так, як побільше був. Ну, <laughs> вон, друзі, все, пішов. Так, ну, початок є. Розловилися. Трішки заляпав камеру. Люди повипливали, сома ловлять. Щось якось незрозуміло. Невже можна на човнах вже ловити? Біля мене два човни. Там подалі я бачу ще штуки три, мабуть. Там он моторка поплила. Оно. Прям тут недалеко. Це трішки вже крупніший. Опа, ось такий, друзі. Тиша, тиша. Два закиди, два судачка. Пішов.
Пройшло, друзі, мабуть, хвилин сорок з початку моєї риболовлі жодного тичка не було. А це ось з двох закидів піймав два некрупних. І, до речі, на борідку з пінопласту. Час ще є, десь годинка. Сподіваюсь, що рибка буде крупнішою. Ось, друзі, ще один. І знову недалеко від берегу. Ну, такі поки що не крупні. Поки що не крупний. Да. Беруть якраз на свалі в яму. Ну, перший подалі, звісно, взяв. Знаєте, минулого разу я теж так ловив. Не крупні, не крупні, а потім бац, все ж таки заліковий влетів. Так що побачимо. Якраз сонце заходить, якраз саме його час. Фу, просто під берегом. Під берегом маленькі хватають такі. Це зовсім дрібненький. Поки що, друзі, відзивається дрібний судачок.
Хоча я знаю, що на цій точці є і нормальний. Можливо, просто не в кількості. Перевіряю як ямку, так і виходи з неї. Темніє так швидко. Є, друзі, ще один. Ну, давай, виходь. Не крупний знову. Борідку добряче заїв. Оно. Друзі, дивіться на цього окуня. Гарний окунь. Глянь такий. Чудовий. Губа в нього така попорвана.
Відзивається рибка. Блін, ну хочеться і нормального сьогодні судака зловити. Але брати щось він не хоче. Так раз можна сказати, під моїми ногами велика кількість дрібної риби. Ото він її тут і, коротше, харчується. Це, друзі, мабуть, останній закид. Буду завершувати риболовлю. Заробив я шість клювань, п'ять судачків дістав і одного окуня. Залікового сьогодні нічого не було. А судачок не крупний, на жаль. Але, друзі, впирався я до останнього. Вже так доволі темно. Та я бачу, що сьогодні не так дуже багато і виходів. Не, немає нормальної подачі води. Можливо, з-за цього він не такий активний. Ну, самі розумієте, раз на раз не приходиться. Так що рибалки бувають різні. Вам всім, друзі, дякую за перегляд. До зустрічі на воді.